Мої вітання, друзі! Сьогодні буду вивозити гноївку. Вже трохи назбиралося. А в мене кину дренажного насоса. Я вже неодноразово показував, як та робота проводиться. Ну і сьогодні ще раз покажу. Накачаю єврокуб і їду підживлювати ярий ячмінь. Качати буде орієнтовно три-чотири хвилини. А я за той час іду візьму триногу. Постараюся відео відзняти ще в полі. Єврокуб повний, шланги відкинув. Буде ще одна ходка. Ну що ж, беру триногу, гружу в кузов. О. Тут в мене ще коса, граблі, рядно. Заодно накосимо люцерни худобі. Ну що ж, друзі, включаю масу і погнав. Я вже в полі. Ще скажу вам пару слів. Ячмінь зійшов досить гарно, сіяв я його двадцять дев'ятого березня. Підживив пшеницею, ой, вибачте, селітрою минулого тижня. Тут є в мене двадцять сотих. Розсіяв мішок селітри. І вівторок гербіцидами шуганув проти зілля. Все добре, але є одне але. Друзі, я вам покажу. Пилюка, одна пилюка, він просить дощу. Кругом дощі йдуть, десь міста заливають, а у нас тут тільки зранку сьогодні чуть-чуть покрапів, п'ята година ранку, і все, і по дощеві. Ну, але що ми можемо, друзі, зробити? Що є, то є. Іду відкриваю я краник. Ага, чуть не забув, заговорився, був би кришку забув зняти. Каже, відкрию кришечку. Є.
Все. Відкриваю краник, і то буде перша передача. Довжина сто п'ятдесят метрів, якраз хватає туди і назад. В одну сторону йду. Там потім буде зупиночка невеличка на кошу люцерни. Ну, я, напевно, того відзнімати не буду, тому що самому трошки незручно. А коли другий раз буду їхати, то ще триногу поставлю. Ну що ж, відкриваємо краник. Пішла пожива. І буде підживлення, а одночасно з тим буде волога. Такий собі штучний дощ. Перша передача і вперед. Сусід також посіяв ячмінь, але він сіяв сівалкою. Я сіяв руками. Там моя люцерна. Зробив я один круг. Вже дотікає гноївка, але тут така серйозна хмара суне, що я вже не буду чекати, щоб воно все стекло, закриваю крана і їду другу ходку роблю. Може бути дощ, тоді не влізу. Ну що, я погнав. Бачите, яка хмара з заходу суне. Я загрузився другою ходкою і вже доходжу до кінця. Бачите, вже мало сталося гноївки. Але телефону на штатив не ставив, тому що серйозна хмара суне. Вже бачу, така пилюка піднялася. Я боявся ставити, щоб не замок телефон. Ну все, друзі, доїжджаю я до кінця. Всіх вам благ, хороших вам врожаїв.